Шановні колеги, ми переходимо до нашого наступного спікера. Пані Любов Антонівно, я вас вже представляла, я, напевно, не буду це робити вдруге, просто надам вам слово. Будь ласка.
Дякую. I want to say thank you very much for Murat for so good map of the robotics and for asking the psychological knowledge <laughs> for robotic development. It is very important for psychological community to move together with technical aspects and to make joint research. Thank you very much for your presentation. And I will speak in Ukrainian the next, but I have English slide, some of the slide in English, and you can see that psychologists go to techniques <laughs> as technical scientists go to psychology. And ethical problem is the point of meeting in our different research. Thank you very much for your presentation and for your thinking and for your research.
Любов Антонівна, можна я перекладу ваш
<laughs> I hope we will cooperate. Я думаю, що, власне, не треба дуже сильно перекладати, бо це була подяка за те, що технічні науки рухаються до психології, а психологія рухається до технічних наук, і точка зустрічі наша етика, наша знаходиться в етичній площині. І зараз я спробую свою презентацію представити також, якщо видно, колеги. Вона трошечки завелика, я розумію, тому я буду швидко рухатися. І потім можна буде цю презентацію побачити на сайті і при необхідності попрацювати і, можливо, далі ще її обговорити. Тому що тема психологічних аспектів в процесах кіберсоціалізації, кіборгізації в умовах війни, вона дуже широка. Почну я з того, що зафіксую світовий тренд, який дуже важливий для кіберсоціалізації, це тренд забезпечення безпеки. Хоч воно українською тавтологічно звучить, але це, власне, кібербезпека, онлайн-безпека як ключовий тренд, в межах якого за останні роки відбулися серйозний поступ в регуляції. Це, зокрема, британська ініціатива відповідного віку дизайну, тобто це стосується фактично створення програм для різних онлайн-сервісів, які би враховували особливості дитячого віку, особливості користувачів неповнолітніх. І от буквально влітку цього року теж дуже важлива в глобальному контексті ініціатива, це прийняття акту в Конгресі американському, спрямованого на безпеку дітей онлайн. Це теж дуже важлива така ініціатива, тому що попередній акт, який стосувався захисту дітей від телебачення, це 90-й рік, 1990-й, і зараз цей акт фактично підтриманий обома партіями, ну, представниками конкуруючих політичних напрямів. Це теж дуже важливо, що фактично безпека дітей є глобальним трендом, який об'єднує політиків і може бути таким, ну, важливим напрямом для інтеграції. Ну, не буду вдаватися в деталі цих документів, але вони важливі для регуляції, власне, тих процесів взаємодії дитини, яка розвивається з кіберпростором, з медіапростором, який зараз внаслідок конвергенції медіа і переміщення їх в інтернет фактично знаходиться теж в кіберпросторі. Це дуже, так сказати, важливий напрям. Ну, от із останніх ще ініціатив згадаю, що фактично Американська психологічна асоціація напередодні прийняття цього акту в Конгресі видала поради для організації використання підлітками соціальних медіа. Тобто у нас фактично виділяються дві вікові категорії – діти і підлітки. І те, що стосується кодування для підлітків, воно не підходить для захисту дітей до підліткового віку онлайн. Ну, власне, да.
Вибачте, чи можете ви відкрити презентацію на повну, тому що деяким
Вона тоді у мене не рухається, я отак от можу зробити тільки. Ну, я можу спробувати, але вона не буде рухатися. От, давайте. Якщо буде рухатися, чудово. Рухається? Наступний слайд вже?
Ні.
Ні. Ну от, на жаль, у мене тут є якась така програмний глюк. Да, значить, <clears throat> що стоїть за цим трендом посилення регуляції кіберпростору для того, щоб захистити і створити безпечні умови для кіберсоціалізації дітей? З точки зору нас, як фахівців медіаосвіти, важливо, що формуються нові поняття. От в тому кущі понять, які описуються як нова грамотність, new literacy, в множині, да, це нові грамотності, з'являються відповідні концепти нові, які стосуються деталізації і поглиблення того, що ми називали медіаграмотністю. Так, зокрема, з'являється поняття грамотності соціальних медіа. Тут ви бачите, власне, рамку такої соцмедіаграмотності. Я думаю, що вона так у нас буде називатися соцмедіаграмотність, яку от опублікували в минулому році, і в ній є два якби ключові компоненти з такою красивою картинкою. Одна частина підкреслює творчість, да, тому що лампочка завжди як символ показує творчу активність, да, тобто ізобретення, <laughs> винаходи. І ця шестереночка, вона показує tool, тобто інструменти, з якими ми маємо користуватися для того, щоб наша творчість була гарно забезпечена і була продуктивна. Тобто, починаючи від новинної медіаграмотності і зважаючи на те, що новини зараз більшість в світі отримує через соціальні медіа, мережеві медіа, оця нова рамка фактично визначає напрям і тенденцію в медіаосвіті, куди ми будемо рухатися. Також досить серйозні зміни відбуваються в домені, тобто в тематичній зоні цифрової грамотності.
На жаль, цифрова грамотність, яка походить від технічного компоненту, і медіаграмотність іще досі не зрослися. Хоча на останньому тижні медіа, глобальному тижні медіаграмотності вона саме позначена як та, яка відбувається в цифрову епоху, в цифровому контексті. І, власне, тут відбуваються теж дуже цікаві концептуальні зрушення, які стосуються як введення поняття критичної цифрової грамотності, яка, власне, наближається до нашого поняття медіакультури або кіберкультури, яку ми використовували в нашій концепції впровадження медіаосвіти в Україні, так і розшифровуються в двох таких головних напрямах. Data literacy, тобто грамотність щодо даних, і соціалізація самого штучного інтелекту, тому що штучний інтелект і, власне, його втілення у вигляді роботів стають частиною нашого суспільства. Якою частиною нашого суспільства вони будуть? Вони будуть нашими рабами, чи вони будуть паритетними членами нашого суспільства, які також будуть мати свої якісь права? Це питання того, яким наше суспільство буде, наскільки воно буде інклюзивним і наскільки воно буде свідомим і рефлексивним стосовно цих нових реальностей, які також будуть розвиватися і соціалізуватися. Тому ці напрями, вони є достатньо важливими. Власне, поєднанням цих двох напрямів може бути алгоритмічна грамотність, тому що і в цифровому світі, в кіберпросторі, і в сучасних медіа, зокрема в соціальних медіа, це з очевидністю, ми все більше залежимо від алгоритмів, які використовуються. І тому грамотність на рівні, отут дуже хороша така психологічна, знайома нам схема вимірів алгоритмічної грамотності, ви потім її розглянете, ну, психологам зрозуміла ця троїста структура, пізнавальна, афективна і поведінкові компоненти, які розкривають, власне, виміри алгоритмічної грамотності. То це той напрям, який допоможе нам сконструювати адекватну відповідь на ті процеси, які відбуваються. Ну, тут оця точка зустрічі, про яку я вже сказала, висловлюючи своє ставлення до попереднього спіча, це Такий конструкт, який, власне, я сконструювала, можливо, він уже теж десь синхронно розвивається, як етична грамотність стосовно штучного інтелекту. Тобто нам недостатньо просто засобів, медіаграмотності як засобу. Нам необхідна медіаграмотність нового типу як культура, така цифрова медіаграмотність як певний аспект культури, який включає в себе етичний вимір. І, власне, на останньому конгресі з інформаційної грамотності ключова доповідь була саме про етику інформаційної грамотності, про етику роботи з інформацією. Тому я думаю, що цей напрям, він є дуже важливий. Ну і ось із контекстних, це глобальних контекстів, це, власне, кіборгізація як певна гібридизація людини і машини. На сьогоднішній день вона у нас розвивається в межах інклюзії, тобто в межах того, що ми маємо забезпечити людей, які втратили кінцівки, новими засобами, які допоможуть їм реадаптуватися в соціумі. І, відповідно, ми маємо розвивати соціум в його ставленні до цих процесів. Я думаю, що це в перспективі дуже важлива така складова, тому що тут теж ми маємо, ну, тут теж будуть підводні камені і всілякі виклики, з якими ми маємо працювати. Ну, наприклад, такий ризик певного ну, я, мабуть, про нього скажу вже, коли ми будемо в дискусії, що тут теж є певні ризики, але ці технічні напрями, вони будуть розвиватися, і ми маємо готувати наше наступне покоління в медіаосвіті, в освіті до адекватного розуміння. Ну і, власне, контекст війни. Тому що ми не маємо зосереджуватись, тобто ми не маємо втрачати глобальні тенденції, знаходячись в наших трагедіях. Звісно, це не має бути вимога до всіх, але ті люди, які мають трохи більше ресурсу зараз, мають забезпечувати цю функцію для соціума вбудови в глобальні процеси. Тому що одним із наслідків колективної травми є, власне, самоізоляція травмованої спільноти, її від'єднання від того, куди рухається світ.
І це є дуже небезпечний процес. Я виділила три, якби, тренди змін, які важливі для рамки цифрової медіаосвіти. Це зміни медіаландшафту, які у нас відбулися, як називають соціологи, катастрофічно, тобто дуже сильно, різко помінявся медіаландшафт в умовах війни, і населення перейшло, більшість населення перейшла до споживання новин в соціальних медіа, не розуміючи алгоритми роботи соціальних медіа, які вже десятиліття працюють і вдосконалюються, забезпечуючи персоналізацію. Ми потрапляємо в свої інформаційні бульбашки з старими уявленнями про те, що це є весь інформаційний простір, а він є персоналізованим алгоритмами, про які ми взагалі-то і не задумуємось. Тому це має стати ключовою частиною медіаосвіти наступного покоління. Це така соцмедіаграмотність, алгоритмічна, цифрова медіакомпетентність. Так? Це друге, це викликана війною криза ментального здоров'я. І медіа фактично стають і стресорами, і ресурсами, і несуть і ресурси. І тому ми маємо свідомо забезпечувати і на рівні функціонування і регулювання медіапростору, і на рівні регулювання медіаспоживання процес позитивного балансу, щоб ті додаткові стресові навантаження, які дають нам медіа, були збалансовані, перекриті, перевищені тими ресурсами, які ми отримуємо від медіа. І ці ресурси пов'язані із, в тому числі, картиною світу, да, такого світу, який сьогодні розірваний війною, але в результаті медіаспоживання не має виникати, тобто медіа мають працювати так, і наше медіаспоживання має працювати так, щоб нас посилювати, а не послаблювати наші можливості і здоров'я, і, власне, наші можливості дбати про світ, в якому ми живемо, дбати про планету, дбати про екологію і, власне, про людяність, яка під час війни дуже сильно розірвана і страждає, але ми маємо захищати правду і захищати людяність в будь-яких умовах нашого життя. І війна, власне, йде за цим, за те, щоб була правдива картина світу, яка відображає не викривлена, не якась альтернативна реальність, створена пропагандою, а інформація, яка забезпечує наші правдиві, праведні, етичні рішення про наше життя. Ну, власне, тут деталізація цих трьох трендів, які фактично як тренди цифрової медіаосвіти пропонуються: цифровий тренд, протидія травматизації і тренд, власне, перемоги в інфопсихологічних війнах, і когнітивних, і смислових, як певна світоглядна згуртованість для досягнення цілей сталого розвитку і, власне, глобального розвитку. Да. Ну, власне, на цій такій деталізації я, мабуть, зупинюсь, тому що, ну, перервусь, <laughs> тому що час невблаганний і, можливо, у когось просто будуть запитання, і ми будемо мати можливість потім обговорити ці, ну, я думаю, що ще не раз подумати разом і обговорити наступну ітерацію нашої концепції розвитку медіаосвіти, яка би була синхронізована з тими процесами цифровізації суспільства, тими процесами протидії тоталітарній пропаганді наших сусідів, нашого звільнення від постколоніальної, пострадянської ментальності, ну і, власне, поступу в розв'язання тих задач, які стоять глобально перед людством. Дякую за увагу.
Любов Антонівна, дуже дякуємо вам за цікаву та змістову, власне, доповідь. Шановні колеги, якщо в кого є питання, ви можете увімкнути свій мікрофон і задати їх зараз, якщо є таке бажання. Якщо у когось є проблеми з мікрофоном, ви завжди можете написати у наш чат. І так, буде можливість отримати презентацію. Після семінару я усім зареєстрованим учасникам розішлю як відеозапис, власне, нашого семінару, програму, не програму, вибачте, збірник тез і презентації спікерів, які дадуть на це згоду.
Це, вибачте, Любов Антонівна, це була ремарка у нашому чаті, я на неї одразу відповім.
Так, я бачу цю ремарку. Я робила презентацію спеціально так, щоб можна було нею користуватися. І згідно з принципами АПА, презентація може вважатися публікацією, на неї можна робити посилання, тому, так сказати, я дороблю там референс, трошки недороблені в мене слайди <laughs> з посиланнями, і вона буде доступна для користувачів.
Окей, дякую. Колеги, даю ще одну хвилинку на подумати, якщо в когось є запитання. Схоже, запитань зараз нема. Любов Антонівна, ще раз щиро дякуємо вам за виступ, за інформацію.